Міністерство освіти і науки України оприлюднило підсумки рейтингу вишів країни економічного спрямування. За результатами їхньої діяльності протягом минулого року до десятки кращих потрапив виш нашого міста – Полтавський університет економіки і торгівлі. Ключовим моментом рейтингування стала результативність діяльності навчального закладу, яку визначають за працевлаштуванням випускників на ринку праці, професійною компетенцією та рівнем кваліфікації, розповів Олексій Нестуля, ректор ПУЕТу. Він додає, що університет вже багато років потрапляє до різноманітних всеукраїнських списків вишів, які готують економістів, інженерів, технологів. Зараз склалася конкурсна ситуація практично з усіх спеціальностей.
Ще до закінчення прийому документів вже було понад 400 оригіналів. Це діти, які чітко визначилися із профілем своєї майбутньої спеціальності. Тобто, можливо, ми нарешті повертаємося до профорієнтаційної роботи, коли не будуть подавати на спеціальності, абсолютно не пов'язані між собою профілем майбутньої діяльності.
Але, наголошує ректор, вже кілька років поспіль існує одна проблема.
Кількість оригіналів була б ще вищою, більшою, але, от, на жаль, деякі вищі навчальні заклади під різними приводами ховають ті оригінали, які попали до них.
Хоча законодавче право вступати до будь-якого українського вишу ніким і нічим не обмежується, поки що врегулювати це питання не вдалося.
Той вищий навчальний заклад, який, запрошуючи до себе на навчання, починає з брехні та ще на адресу інших, він просто ображає тих 60 тисяч випускників нашого університету, які зараз працюють практично в усіх куточках світу. І отримавши диплом державного зразка, я хочу відразу заспокоїти, досягають успіхів, мають хорошу кар'єру від керівників великих фірм, як Заріна, до міністерських посад, як Захарченко Віталій Юрійович, міністр внутрішніх справ, наш випускник.
Університет має ліцензію на підготовку спеціалістів для іноземних країн. На відміну від інших українських вишів, тут ще триває вступна кампанія на заочну форму навчання, тому підбивати підсумки ще рано.
Ми закінчили прийом документів на скорочений термін навчання, коли випускники коледжів і технікумів приходять до нас на третій курс. Таких абітурієнтів було близько 1700, і мені дуже приємно повідомити, що практично всі вони зараховані на навчання і можуть приступати з 1 вересня до нього. А на навчання за заочною формою Після школи ще продовжується прийом документів до 15 серпня.
Цього року в ПУЕТі з'явилася військова кафедра. Готують офіцерів запасу на базі університету. Укладено відповідні угоди із українськими навчальними закладами. Наразі вже є 60 заяв, 20 із яких від дівчат. Розроблені університетські програми, які дозволяють абітурієнтам навчатися безкоштовно та отримувати стипендію.
Якщо абітурієнт має понад 180 балів, йому пропонується укласти договір про безкоштовне навчання на першому курсі і продовження оцієї пільги на наступні курси за умови відмінних оцінок.
Якщо відразу не вдалося отримати безкоштовне навчання, є шанс це виправити протягом наступних студентських років, в тому випадку, коли надалі студент відмінно навчається. До того ж, університет надає пропозицію для першого робочого місця.